Ми з вами більше як 30 років тому, 34 роки назад раділи, що закінчилась війна. Раділи, що перестали гинути наші бойові побратими, і були впевнені, що ті уроки, які нам надала афганська війна, ніколи вже не будуть повторятися. Але знову на нашу українську землю прийшла біда, прийшло горе. Віроломні наші брати в лапках почали знову кровопролиття на нашій багатостраждальній українській землі. Я гордий тим, що наші бойові побратими майже в повному складі, всі, хто мають здоров'я, мають силу, мають можливість, стали на захист нашої батьківщини. Я скажу так, що у нас вже серед наших бойових побратимів на сьогодні четверо героїв України. Тисячі афганців, ветеранів афганської війни стали основою територіальної оборони нашої держави. Дуже багато. Зараз неможливо порахувати, скільки знаходяться в рядах Збройних сил України і боронять нашу державу. Знову приходять сумні звістки на нашу землю. Знову ми хоронимо вже не тільки наших побратимів, а вже й наших дітей, онуків, сусідів, родичів, всіх тих, хто забрала ця нова проклятуща війна. Низький уклін всім тим, хто зараз стоїть і в окопах, хто зі зброєю в руках боронить нашу державу. Знаєте, дуже багато думок, дуже багато слів рвуться з душі, дуже багато хочеться сказати, але дійсно важко. Важко красиво говорити про цю гіркоту, про цю боль, яка у нас зараз в Україні. Щиро дякую всім тим, хто сьогодні з нами і хто не зміг прийти, але відзначає цей день. Низький уклін народу України. Зичу всім щастя, здоров'я, а Україні миру. Дякую.
Сьогодні в цей день хотілося б низько вклонитися вам всім, вашому досвіду, вашій мужності, вашому героїзму, який ви проявили багато-багато років тому. І гідно вийшли із Афганістану, тримаючи прапор своєї держави. І сьогодні, як правильно сказав Сергій Васильович, наші побратими продовжують, на жаль, боротьбу в цій страшній війні, на яку ми ніколи з вами не очікували. Віддають своє життя за нас з вами, за нашу українську землю. Я вважаю, що досвід спілки воїнів-афганців є унікальним. У вас є дуже високий авторитет в суспільстві, українського народу. І я вважаю, що сьогодні, в такий лихий час, дуже варто владі спиратися на такий унікальний досвід, поцінувати спілку її воїнів і зробити все для того, щоб цей досвід стався в нагоді. І не просто, щоб ми жертвували своїм життям, а щоб досвід, унікальний досвід, він сьогодні був абсолютно необхідним. У 21-му році американці і НАТО вийшли з Афганістану після 20 років перебування там. Чим закінчилось перебування і який був вихід, ми пам'ятаємо. Але закінчилось воно тим, що була підписана мирна угода між Талібаном, на жаль, не керівництвом на той час Афганістану, зрозуміло, з яких причин, да? Не між владою, а між Талібаном і американцями. Тобто вихід з будь-якого військового конфлікту, з будь-якої війни – це завжди мирні угоди. І, звичайно, має дістати розуму всім, що будь-яку війну не варто починати, а якщо вона почалася, то як можна скоріше її закінчувати, тому що вартість кожного життя, вона є безцінною. Я сьогодні просто хочу вклонитися вам всім присутнім, в кого є сили, в кого є мужність, в кого є бажання спілкуватися з побратимами і підтримувати один одного. Сьогодні дуже важливо таке ваше братерство. І в кінці кінців я хочу сказати тільки єдине. Боже, Україну збережи!